Пункт 1.4 Правил дорожнього руху України. Кожний учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що й інші учасники виконують ці правила. Кожен учасник дорожнього руху має дотримуватися правил дорожнього руху і може розраховувати на дотримання цих правил будь-якою іншою особою, яка бере участь у русі. Це має бути гарантією передбачуваності розвитку ситуації на дорозі. Будь-яке відхилення від вимог та положень правил може призвести до порушення встановленого порядку руху дорогами України і створення аварійної ситуації. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит з водіння у сервісного центру. Практичні іспити з водіння у місту, по вашому місту, будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті на каналі. До зустрічі на дорогах!